Слава Україні! п'ятнадцятого вересня, як ви вже напевне знаєте, відбувся перехід Proof of Work Ethereum на Proof of Stake Ethereum. Тобто, простими словами, Ether або Ефір або E T H перестає майнитися. А це означає, що доходу з майнінга ефіра більше не буде. Доведеться переходити на якісь інші криптовалюти третього ешелона, до прикладу, Ефір Classic, Ravencoin, Callisto чи Ergo. Але от проблема. Справа в тому, що в ефірі було зосереджено близько дев'яносто відсотків всього майнінг потенціалу ринку. А тепер ці відеокарти просто нікуди буде дівати, вони просто ринуться всі на Ефір Classic. От так і сталося. Ось подивіться, Ефір Classic Difficulty Chart, це чарт, графік складності майнінга. Ефір Classic, він просто пробив потолок. З п'ятдесяти терахеш складність за, буквально за одні сутки піднялась до трьохсот терахеш, тепер трошечки вже підвпала, тому що майнінг Ефір Classic, от якщо я раніше майнив ось таку от суму, то тепер Ефір Classic маниться на ось таку от суму. Хоча ще рані-, ще тиждень тому Ефір Classic манилося просто в два рази менше, ніж ефіра. Тобто дохідність була в два рази менше, ніж на Етеріумі. А тепер Ефір Classic, ну, просто полетів на саме на місіньке дно. Таке вже було вісімнадцятого року, коли майнінг був зовсім невигідний. Хоча трошечки був вигідний, воно хоча б майнило в ноль по е, розетці, а тепер манить реально в мінус. Справа в тому, що такий період просто ми маємо пройти. Ті досвідчені майнери, які пам'ятають період дві тисячі вісімнадцятого року, вони пам'ятають, що все це закінчилося ростом криптовалюти, та вони пам'ятають, що той період, коли майнінг невигідний, це період дна ринку, та з часом все вирівнялося. Тобто не слід поспішати продавати свої відеокарти, хоча більшість майнерів так і зроблять, вони зараз вивалять свої карти на ринок, тому не здивуюся, якщо шістнадцять шістдесят Super зможете купити за сто доларів, до прикладу, ну, беушно, звичайно. Але врешті-решт ринок устаканиться, всі ці майнери, які зараз майнять в мінус, вони перестануть майнити, попродають карти або перейдуть на інші монети з Ефір Classic на Ergo або Ravencoin. Справа в тому, що найлегше перейти з Ethereum на Ethereum Classic, тому що Ethereum Classic і Ethereum, ну, настройки відеокарти такі ж самі. Відповідно, великих змін, окрім як поміняти свій гаманець з ефір, з Ethereum на Ethereum Classic, більше робити немає чого. Тому і так от вибухнула Ethereum Classic складність аж на триста терахеш. А тепер, ну, ці от майнери, частина повиключалася, частина перейшли на Ergo і Ravencoin. І там так само пробили потолок складності. Тобто майнінг зараз невигідний взагалі. Тобто взагалі невигідно майнити нічого, абсолютно нічого. Але не варто втрачати Ентузіазм, так би мовити, майнінг ентузіазм. Варто лише дочекатися, доки ринок устаканиться і майнери попродаються просто. Ви також можете продатися, хоча ціни зараз дешеві, а будуть ще дешевше. Ви уявіть, яка е, лава зараз вийде на ринок. Я лише от недавно бачив на OLX, вчора відкрив під вечір і побачив, що плюс сто сорок вісім заявок тільки по шістнадцять шістдесят супер. Ну, ефективна карточка, вона мене цікавить. Тому поки що чекаємо тиждень, місяць, два місяці, поки ринок не пройде дно, почне рости, або поки з майнінга зайві люди просто не вийдуть. Все буде Україна.